Діти, дітки, кажіть швидко, вилізли ви звідки? Думаєте, це все капуста? Ні, маму вашу, це все вино і без контрацепції розпуста.
Діоніс, шлю тобі зневагу, нема мерзеннішого бога. Церберу краще надам я перевагу, чим клонитимусь тобі у ноги.
Як же ж звуть тебе, юнак пихатий? Не гоже так розмовлять із Богом. Не кожен дозволяв собі так загравати. Дивись но, а то слова твої і стануть епілогом.
Іди лякай когось другого. В душі моїй не лазить всяка мерзість, а розум мій не в тумані ні від чого. Хоча звідки тобі знати, що таке тверезість? Зійди, п'яниця, ти з дороги. Спішу я до кохання усього життя. Не страшні мені твої епілоги, коли в моєму серці дихає вона.
Ах ти ж, мерзото, гидотно пакосно сволото, ти ще мене пожалкуєш, добре чуєш? Обіцяю, ти ще мене пожалкуєш.
Пані та панове! Розпорядження самого Зевса! Право власності на частину Олімпу! Майже за безцінь! Давайте, давайте, діставайте монети! Не маєш монет? Ну давай, віддавай свої мешти.
Гермесе, що ти там блукаєш? Досить вже людей дурити, ти мені бажання винен, пам'ятаєш? Що ж, є можливість, щоб ми стали квити.
А най тебе заберуть прокляті чаплі. Знов мене знайшов. Сам собі голову масти. Кажу відразу, до рота більше ані каплі. Мені ще от листівку треба віднести.
Та не пити тебе кличу. Справа тут серйозна. Що то за один такий, котрий хамить мені безбожно.
О, та це ж Орфей. Поет, співець, та й має ще регалій море, небесних муз улюбленець. Та колись за своє нахабство спіткає його горе.
Рахуй, що так і сталося вже, тож слухай історію мою. Я відправлю в сади до коханої його, з ядом на зубах змію. Вона, звісно, що помре. Але в акурат якраз і він прийде, горя собі місця не знайде. А тут же й ти, ніби не звідки і ніби із ніде.
А моя роль в твоїй виставі.
А там же й ти добре по вухах їзди, підтримай, пожалій, допоможи. До Аїда в сам Тартар поведи, що душу звідти можна повернути, скажи. Допомагай йому на всім шляху, та добийся того, щоб пройшло все гладко. А я уже під кінець прийду, та й покараємо його, коли послабить хватку.
Де ж він милий? Може, з ким гуляє? Ех, геть руки буду. Лиш мене одну точно він кохав. Літо, осінь, зиму, осінь.
Кохання моє, я спішив, як міг. Де ж ти, щастя моє? О, ти хочеш, щоб біля тебе ліг? Мило, з тобою все в порядку? Як же ж так? Була і вже немає. Котрий Бог порятує? Котрий допомагає?
Що сталося? Чому сльози ти збиваєш? Не бачив я раніше співця такого. Зазвичай заставав тебе, як ти на арфі граєш. Тяжка туга насіда, чи оплакуєш ти кого?
Гермесе, може ти мій порятунок? Скажи, чи знаєш, як з мертвих можна повернути? Готовий я на все, готовий на любий дарунок.
Може, і є такий, та треба Стікса перетнути.
На все готовий, готовий хоч душу поставити на кін.
Не потрібно так на мене насідати. Харону, не здимеш свій уклін.
То чого ж ми тут? Ходім скоріш до нього.
Ну, пішли, раз прагнеш так ти цього. Багато ти не говори, я допомагатиму, чим зможу. Лишнього ти правду не скажи, а головне, не дивися в Стікса в воду.
Чого шепочетесь там стороні? Нащо привів сюди живого? Його час ще не прийшов, місце йому на землі. Забирайся сам і забери з собою його.
Мені в Тартар потрібно, там.
Хароне, та тут справа є одна. Наш панич підземний, як завжди, вередує. Каже, приведіть мені найкращого співця. Ну, от веду, найкращий серед трубадурів.
Чому ж на ньому геть нема лиця?
Та звідки ж йому взятися?
Та звідки ж йому взятися? Від справ земних музику відірвали. Та музика він завзятий. Кличуть часто на Олімп, ні разу ще не пожалкували.
За кого ти мене приймаєш? Може, я осліп, чи може думаєш, що глух? Ану, малий, розказуй все, що маєш. А я вже вирішу, чи брати це до вуха.
В серці моєму дира. Щасливо мали жити ми до віку, то вже не дихає вона.
Шукаєш свою Евридіку.
А ви, шановний, звідки зна?
Я знаю все і навіть більше. Ану, вдар по своїх струнах.
Ти б, друзі, вибрав поліпше, ніж бути в цих на холодах.
Ну що, дійшли ми згоди, а то вже поруч ходити мені набридло. Ніби шукаю з моря я погоди, ніби не торговець я, а бидло.
Припни свій гострий язичок. Не твого поля ягода, щоб так не розмовляв. Допустимо, що впіймався на гачок. За цікавими історіями давненько я не підглядав. Ну що ж, на аудієнцію прошу. Аж цікаво навіть, що запропонуєш королю.
Стійте! Можете навіть не підходити. Харон уже все доповів. Можете ні про що мене просити. Заради тебе не гратимусь планами світів.
Але ж
Не цікаве жодне слово твоє, жодна літера із уст твоїх, до речі, теж.
Зіграй щось скоріше, бо завмер, немов би миш.
Хватить тіней полошити. Не подіють на мене чари ці. Кажу я востаннє. Згинь, поки тримається ще ліра у руці.
А хто ж цей наш чудовий гість? Чому не каже, що когось чекає? Не підготовлено навіть постільних місць. Ви вже вибачайте, давно гостей не приймаємо.
ненадовго, моя зоре.
Вже тікають, скоро вже підуть, в них робіт не пахане ще поле.
Нікуди не збираємось іти, допоки Евридіки не побачу, допоки нам її не віддаси.
Такого хамству не пробачу. Давненько тут на мене не дивились злого. Прийшов в мій дім, тебе я бачу вперше. Вимоги висуваєш. Так, я з мертвих поверну любов. Тільки заради кого я це робити маю? Може, знаєш? Міняти нитки долі я повинен. Скажи, заради кого?
Заспокійся, Любо, я прошу.
Персефона, перебивати чоловіка геть не гарно. Та що ж богиня не лякає? За життя не згублено надармо. Нехай до ніг твоїх подяку притуляє.
Ходімо, хлопче. Ти ж тут вперше, тобі, напевно, змучені здоров'я, а ці нехай говорять, їм порозумітись буде легше. Тобі ж домовлятись з ним не
Чого привів його сюди? Нашого світло йому рушив.
Я лише тобі хотів допомогти. Я знаю, як повернути твої сили.
Недостатку сили я не відчуваю, що це ще за брехня?
Та це тут, а я кажу про владу твою на поверхні.
Що ти маєш на увазі? Не ходи кругами, а кажи.
Ну, з того часу, як ти викрав Персефону, усі думають, що ти чудовисько і злодій. Ну, ти сам знаєш, звідки всі ці слухи і завдякуючи кому. Та подумай добре.
Яка випала можливість. Покажи їм свою сторону. Добру і співчутливу. Вони знову тебе молити почнуть і цим повернуть силу. Ти на нього подивись. Вже з Персефоною став загравати. Я ні на що не натякаю, та пора б його вже звідси потурати.
За язиком слідкуй, дружина просто добра надто. Тому заціпся і про неї не пліткуй. А над ідеєю твоєю подумати все ж варто.
Знаю, що в такі справи лізти прав не маю, та все ж прислухайся моєму благанню. Та якщо щось тобі до мене є, дай хоч шанс ти їхньому коханню.
Досить. Евридіку сюди приведіть, Гермес хутко збігайте за нею. Потихомирим трохи його хід. Хай подивиться, що буває з тим, хто вже під землею.
Хто ви? Чому тут?
Кохання моє.
Кохана? За кого ти мене маєш? Нічого не розумію.
Заспокійся трохи.
Хто я? Невже ти не знаєш?
Заспокійся трохи, вона не пам'ятає. Ті, хто спілкувався в Стіксі, хто дивився в воду його, пам'ять та всі тяготи життя хутко забувають.
Але ж я, я ж її кохаю.
Я знаю, хлопче, знаю. Пам'ять повернеться, як тільки повернетесь на поверхню. Принаймні, так мені здається.
Умова є наступна. Попереду йдеш ти, Орфей, позаду йде Евридіка супутня. Та щоб не сталося, від курсу не відводь очей.
А якщо поверну погляд свій на неї?
То річно разом з нею горітимеш в асфоделі.
Гаразд, хай буде так. Повірю в слова я Персефони. Та якщо пам'ять не вернеться, то повернуся я і знищу Стікса води.
Іди уже, герою, та пам'ятай, не обертайся, не крути намарно головою.
Мила, ще трохи, і уже земля. Щасливі будемо до віку.
Мені так добре було в забутті. Ти впевнений, що ідея ця хороша?
Хто це став у мене на путі? І що за тінь позаду? Хто я твоя ноша?
Зійди, сирено, я благаю, за Аїдом постало в нас парі. Врятую ту, котру кохаю, якщо дійду і не обернуся по путі.
Навіщо тобі та тінь? Подивись на мене. Мене всі бажають.
Для мене не цікава твоя є краса, а ще не люблю, коли шлях мені переступають.
Та як ти смієш? Сестри, ви це чули? Тепер це справа честі. Душу свою вже не порятуєш.
Венеро, сонце моє, спробуй голос Евридіки. Він їй опиратися не зможе. Обернеться та й зникне він навіки, а ми підемо з тобою та й розділимо долю.
Коханий, любий, все згадала. Повернись. Прошу, коханий, зглянься, обернись.
Парі він все ж програв. Та є у мене для них парі. Від мене їхня доля вже залежить. Евридіка, маю для тебе пам'ять одну. Його ти випий та згадай. І попрощайтеся як належить.
Коханий, вибач, що забула. Рада, що є змога востаннє тебе обійняти. Лиш про тебе одного моя думка була, коли Танатос пішов до Харона мене проводжати.
Прости мене, кохання моє, через мене все. Не зміг я зберегти тебе. Чудово спрацював їх підлий план. Тепер вогонь Асфодель вас забере.
Не боюся я його вогнів. Головне, коханий, щоб ми були разом. Разом нам не страшно богів гнів. І сильніші ми в рази, тільки коли разом.
Досить, затягнулася розмова. Встигніть ще востаннє обійнятись. В Асфодель летіти для вас історія це мова. Треба ще теплом своїм встигнути обігнутись. А мораль у цій історії проста. Будьте ввічливі та з усіма добрі. А то попадете на зло, і все ваше життя опиниться на вітрі.